Міцні пальці у нього.
Да, ще які.
Перевіримо. Так. Добре, малий, давай, малий.
Тільки бережи же пальці, хто приказ на премію підписувати буде.
Може, я замість тебе йому дай ти що?
Не бачиш! А то люди привиди будуть бачити.
Та ти йди повчись на півня.
Та нема вже перебив.
Чуєш? Людина посміхається, як в останній раз. Добре, зараз пальці перевіримо.
Олію поглянь, а рука, мабуть, випекла.
Перевіряємо.
Ага, це і не пускай.
Добре.
Другу ще краще полію.
А другу може по вуха?
А по вуху.
Так. Маємо. Це вам на згадку залиште собі. Давайте обличчям до народу, до куреню свого. Братове!
Чого?
А де ж моя козацька шаблюка, а?
А нащо вона тобі?
Ех!
Рубай його!
Правильно! А, чого?
Не рубай його! Дуже добре смілива людина, я його бачу.
З сусіднього села, мабуть.
А як же?
Е, братове, це не для того, щоб рубати.
А нащо ще шаблюка, щоб не рубати?
Така людині за сміливість треба горілки випити.
Треба.
Кажи так. Тримайте, і треба випити. Шаблюки.
Та не цього.
По старому козацькому звичаю.
Хе, нічого.
Братове, та коковита де?
Ай, де
Зранку повна була!
Полію, це ж на ранок!
Добре. Е, така чарочка моя де?
Поглянь!
Наливати куди?
Що, нема куди? Лей мені в рота. Е, ти чого здурів?
Та ні,
Чого?
чуєш, братове, в мене є так замаленька для нього буде.
Тьфу на тебе!
Звично з маленькою.
Добре, давай хоч маленьку.
Ось вона моя рідненька, лий.
Нічого собі, яка маленька в нього.
Це, мабуть, для тебе маленьке.
А вже ж. Ну, добре.
Ой, тихенько, це ж не тобі, це
Чого?
На, п'яниця, допивай йди.
людині за сміливість. І треба пити так, щоб чарка не впала. Так.
Треба пити, щоб чарка не впала. Підтримайте! Перевіряємо путьове!
Ха! Оце добре!
Сідайте!
Ну добре, проходьте, будь ласка.
І по посвисті на Хортицю до нас, до козаків.
Хе, полі, щось мені так сподобалося.